Мої вітання. Ви дивитесь передачу про діяльність обранців Волинської громади. На двадцять п'яте січня розпорядженням голови обласної ради було призначено позачергову сесію. У порядку денному лише одне питання про створення нового комунального закладу Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Сесії передувала приємна місія – вручення державних нагород. Указом президента України за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток держави та з нагоди Дня Соборності і Свободи України голову обласної ради Володимира Войтовича нагороджено орденом за заслуги третього ступеня. Традиційно сесія розпочалась із озвучення депутатських запитів та запитань до керівництва області та правоохоронних органів. Потім перейшли до розгляду головного питання порядку денного позачергової сесії – створення нового комунального підприємства Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Відстоював ідею створення центру начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ігор Ващенюк. За його словами, така новація передбачена законом України про екстрену медичну допомогу.
Це загальносвітова практика, ця система завжди є державна, вона є єдина. Я думаю, що волиняни від того тільки виграють. Ми не плануємо скорочувати жодної посади, жодного пункту існуючої швидкої допомоги. В планах тільки розширення мережі для того, щоб виконати десятихвилинний доїзд в місті і двадцятихвилинний в селі. Волинь одна з, ну, десь половина областей війшла в пілотний проєкт «Вчасна допомога», де передбачаються значні кошти з державного бюджету на обладнання диспетчерських пунктів і е, обладнання наших машин джі пі ес-навігаторами. Скажу, що хто перший буде готовий до сприйняття цих коштів, ті кошти отримає.
У ході обговорення в депутатів виникло чимало запитань.
Скільки державних коштів буде передбачено на Волинь для реформування, для створення цієї ланки специфічної медичної допомоги, і яка частка необхідна буде із обласного бюджету?
Кошти на цей рік, вони вже передбачені державним бюджетом, це п'ятдесят три з половиною мільйони на власне функціонування служби медицини, екстреної медичної допомоги, медицини катастроф і сім мільйонів триста тисяч гривень на медикаменти для швидкої допомоги. Скажу, що в минулому році ця сума теж була сім мільйонів і, напевно, всі, ну, хто мав нещастя скористатися послугами швидкої допомоги, ми повністю на сьогоднішній день навіть самими дороговартісними препаратами, такими як тромболітики, швидка допомога забезпечена.
Чи створена зараз мережа от, е, оцих е, Мережа пунктів постійного і тимчасового базування бригад екстреної медичної допомоги.
На сьогоднішній день базові це є відділення <clears throat> екстреної допомоги в центральних районних лікарнях, вони всі зберігаються. Ми будемо службу швидкої допомоги тільки розширювати, скорочувати ніде нічого не буде. Тобто, де стоїть бригада, вона там буде. Добавиться ще, ну, ми плануємо біля десяти-чотирнадцяти пунктів додати.
Привезуть хворого, да? А у лікарні треба хірурга, треба невропатолога, треба гастроентеролога, або треба гастро... цю зробити фіброскопію, або У З Д, рентген зробити і так далі. Швидка привезла і сказала тю-тю, і остався один черговий доктор. Коли це збереться, треба ще ж привезти операційну бригаду. Добре.
Якщо на місці треба буде зібрати ургентну бригаду, поки ви не будете мати свого транспорту, привезе швидка.
Чи в роботі Центру екстреної медичної допомоги передбачено обслуговування ургентної служби Волинської обласної лікарні?
Структура в тій чи іншій мірі вона в обласній лікарні буде, тому що, ясно, без того райони є випадки, коли вони цього надати не можуть. І будуть, я завіряю, що збільшиться кількість випадків, коли швидка районна везе в район і потім героїчно викликає санавіацію, вони будуть везти прямо до Луцька.
Чи є законодавче розмежування термінів екстрена та невідкладна допомога медична? І чи є медичне розмежування цих питань? Що таке екстрена, що таке невідкладна?
<clears throat> Екстрено – це міста десять хвилин, села двадцять хвилин, невідкладно – це година. Є медичне розмежування, там є чітко зараз виписано, зрозуміло, що тут велика відповідальність на диспетчерах. Ми маємо, чому ми й пропонували створювати цей центр на базі Луцької станції швидкої допомоги, тому що є досвід, є напрацювання, і дев'яносто дев'ять відсотків роботи цього центру – це буде саме швидка допомога.
Опісля озвучення запитань Олександр Свирида вніс пропозицію щодо доповнення назви центру, окрім екстреної медичної допомоги, словом «невідкладної». Однак така пропозиція не була підтримана.
Щоб розмежувати екстрену і невідкладну допомогу, у нас і створюються центри первинної медико-санітарної допомоги. Функція невідкладної допомоги буде лягати на їх. Наприклад, в Горохові створюється амбулаторія, де є всі спеціалісти, дільнична служба. Сьогодні визивають в села тільки екстрену випадках, а невідкладну надають фельдшерів.
Окрім медичних аспектів, депутати приділили достатньо уваги юридичній складовій цього питання.
Якщо врахувати, що ви ще й готувати повинні статут, чи підготували ви проєкт такого статуту? Чи в цьому статуті ви врахували ті норми, які дійсно дуже цікавлять волинян, а це чітких відповідей, коли буде невідкладна допомога, коли буде екстрена допомога, коли будуть інші види, бо це є той документ, який ми теж будемо орієнтуватися, де межі компетенції Цього підприємства і що воно повинно робити?
Проект статуту знаходиться в обласній раді в юридичному відділі, він вже практично опрацьований, думаю, ви з ним можете ознайомитися.
За пропозицією Олександра Свириди вирішено, що голова обласної ради Володимир Войтович затвердить статут опісля погодження його з постійною профільною комісією. Керівником центру рішенням сесії призначено Олега Куца, який до цього очолював Луцьку станцію швидкої медичної допомоги. Тим часом в обласній раді триває підготовка до чергової шістнадцятої сесії, яка, нагадаємо, запланована на п'ятнадцяте лютого. Розгляд питань порядку денного сесії розпочався у профільних депутатських комісіях. Члени комісії з питань духовності, релігій, освіти і науки, культури та ЗМІ розглянули одне із найбільш суперечливих кадрових питань щодо посади ректора Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Нагадаю, на грудневій сесії остаточної крапки поставлено не було. В обласну раду повторно надійшло клопотання голови облдержадміністрації Бориса Клімчука щодо звільнення Михайла Сташенка із займаної посади. Опісля тривалого обговорення більшістю голосів члени комісії рекомендували сесії звільнити пана Сташенка.
Комісія депутатська не прийняла жодної пропозиції ні щодо продовження контракту на терміном на один рік, ні щодо продовження контракту до першого березня, аби на сесії розглянути це питання. В мене не було іншого виходу і чекати немає можливості до наступної сесії, оскільки двадцять п'ятого січня закінчується термін контракту із Сташенком Михайлом Олександровичем. Значить, голова обласної ради в даному випадку виконав рішення депутатської комісії із питань духовності, релігій, освіти, науки і засобів масової інформації.
Є у порядку денному сесії і ряд інших кадрових питань, що стосуються керівників комунальних закладів області. Загалом на розгляд чергової сесії розробниками подано понад сімдесят проєктів рішень. На окремих з них ми зосередимо вашу увагу у наступному сюжеті. Нагадаємо, на грудневій сесії не було прийнято жодного рішення щодо кандидатури Григорія Вдовенка на посаді головного лікаря обласного бюро медико-соціальної експертизи. Втім, як повідомив голова обласної ради Володимир Войтович, це кадрове питання на сьогодні вирішене.
Життя йде, вносить корективи. І наскільки мене поінформував щойно начальник управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації Ігор Степанович Ващенюк, пан Удовенко знайшов компроміс із керівництвом і на запропоновану нову посаду він погоджується перейти, оскільки він є вже пенсійного віку. Там є порозуміння, і дане питання не носитиме тієї гостроти, яку воно носило на попередній сесії.
У порядку денному сесії буде ще чимало кадрових питань, зокрема щодо призначення Тетяни Кантор на посаду директора Нововолинської спецшколи номер дев'ять, Світлани Онищук на посаду керівника новоствореного обласного контактного центру. Традиційно на затвердження ради розробниками подано ряд нових обласних програм. Регіональна програма розвитку державно-приватного партнерства Волинської області розрахована на сім найближчих років.
Розробники документу – Департамент економічного розвитку та торгівлі облдержадміністрації та Східноєвропейський національний університет імені Лесі Українки. Доцент вишу Василь Гром каже, підґрунтям для розробки програми є закон України про державно-приватне партнерство, що визначає рівні права обох сторін.
Ми маємо мати правила гри, як і державний, так і приватний партнер рівноправні. Тобто ми, якщо маємо досягти якоїсь економії або мета одержання прибутку, то цей прибуток між державним і приватним партнером має в якийсь спосіб поділитися. Ми в програмі передбачаємо, що, звичайно, все це буде, значить, відбуватись на підставі договорів державно-приватного партнерства. Або це будуть просто договори державно-приватного партнерства, або це будуть договори концесії, концесії. От. Але в цих договорах вже буде конкретно ставитись питання, що буде робитися, скільки вкладає гроші приватний партнер, що вкладає гроші, матеріальні ресурси, ну і рівно так і приватний, і державний партнер, яка має бути вигода від цього.
Жоден із місцевих бюджетів не має достатньо коштів для вирішення тих чи інших питань і економічного, і соціального розвитку. На сьогоднішній день у нас є приватні структури, ну, потужні бізнесові структури, які готові брати участь у реалізації тих чи інших проєктів. Але на програми на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас не було.
Ще одна новація, яка буде запропонована на розгляд сесії – комплексна програма щодо плану дій з реалізації Конвенції О О Н про права інвалідів та соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями. Документ розроблено фахівцями Департаменту соцзахисту облдержадміністрації та активістами громадської організації «Генерація успішної дії». В основі програми – зобов'язання держави щодо соціальної підтримки інвалідів.
Це адаптація інвалідів до життя в суспільстві як звичайних людей, це соціальна підтримка громадських організацій інвалідів, це надання якихось переваг, гарантій, пільг для інвалідів. Фінансування цієї програми до дві тисячі двадцятого року понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Програма включає в себе як соціальний захист, так і освіту, охорону здоров'я, тобто декілька складових, декілька напрямків.
Окрім прийняття нових, депутатам буде запропоновано заслухати звіти про стан виконання деяких нині діючих програм. До ряду документів вноситимуться зміни та уточнення. Обранцям пропонуватиметься змінити порядок видачі спецдозволів і встановлення лімітів на заготівлю другорядних лісових матеріалів та здійснення побічних лісових користувань.
Щороку в зв'язку із змінами України до державного бюджету змінюються ставки збору на здійснення побічних лісових користувань. Цього року законом України про державний бюджет затверджена інфляція грудня дві тисячі дванадцятого року до кінця грудня дві тисячі тринадцятого року у Величині чотири цілих вісім десятих відсотка, і на таку величину змінюються ставки збору по наших лісових ресурсах. Ну, наприклад, якщо в минулому році за один кілограм ягоди чорниці, а це культура, яка найбільше заготовляється і експортується, ставка збору була тридцять сім і сім десятих копійки, то цього року вона відповідно буде становити тридцять дев'ять і п'ятдесят одну. Менше як на дві копійки збільшується ставка.
Управління агропромислового розвитку облдержадміністрації пропонує сесії затвердити порядки використання коштів обласного бюджету, що передбачені сільськогосподарськими програмами на фінансове заохочення та підтримку волинських селян.
В цьому році кошти, першочергові кошти, які закладені для агропромислового комплексу в обласному бюджеті, понад дев'ять мільйонів гривень. Я думаю, для того, щоб розпочати фінансувати наші програми, цього достатньо, а рік покаже. Що стосується пріоритетів, в першу чергу це підтримка особистих селянських господарств у плані ведення галузі тваринництва. Сюди відноситься першочергово це селекційно-племінна робота, якою охоплено фактично переважна більшість поголів'я у нашого населення. Це збереження поголів'я телят. Ми повинні зберегти, ми доплачуємо тим, хто закупляє телята до десяти гривень за один кілограм. Ну і все інше, що пов'язане з тваринництвом. Що стосується трохи більше корів, цього року ми плануємо кожній сімейній родинній фермі збільшити її до двох разів. Якщо в минулому році, отримуючи, наприклад, п'ять корів, людина отримала п'ятсот гривень з нашого з обласного бюджету, то цього року вона повинна отримати до тисячі гривень.
Депутати також розглядатимуть ряд так званих екологічних питань порядку денного. Зокрема, Рада погоджуватиме надання надр у користування з метою геологічного вивчення НАК «Нафтогаз України». Аналогічне погодження просить і підприємство «Зелена енергія В». ДЗОВ «Артіль» потрібне повторне позитивне рішення Ради щодо надання гірничого відводу для розробки Малоосницького родовища базальтів, що на території Маневицького району. Нагадаємо, попереднє рішення Ради стосовно цього питання було опротестовано прокуратурою області. Вперше волинським обранцям запропоновано затвердити порядок надання у користування угідь для ведення мисливського господарства в області. Своєрідні правила гри розроблено Волинським обласним управлінням лісового та мисливського господарства.
Він приблизно був той самий порядок, просто ми його не, об- е, не обнародували. Зараз ми для його вивісили на сайт для е, загалу, щоб всі бачили, цікавились і вносили свої поправки чи пропозиції.
І як ми вже розповідали у попередньому випуску, ключовим питанням порядку денного сесії буде звіт голови Волиньради Володимира Войтовича за дві тисячі дванадцятий рік, що попередньо пройде погодження усіх без винятку постійних профільних комісій. А зараз до вашої уваги огляд подій тижня, які відбувалися за участі керівництва та депутатів обласної ради.
двадцять другого січня у День Соборності та Свободи України в облмуздрамтеатрі відбулись урочисті збори. Цього дня, дев'яносто чотири роки тому, було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Участь у святковому заході взяли перші особи області та Луцька, волинське духовенство, представники громадськості та ЗМІ. Розпочались урочистості гімном України та хвилиною мовчання. До підніж пам'ятників борців за волю і незалежність України від учасників святкової академії було покладено квіти. Із вітальним словом до присутніх на святі звернувся голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Потому розпочалась концертна програма, протягом якої усі присутні мали змогу насолодитися різдвяними віншуваннями та музичними композиціями у виконанні творчих колективів області. двадцять шостого січня працівники Державної фінансової інспекції відзначатимуть професійне свято. З нагоди двадцятої річниці створення служби у Палаці культури Луцька відбулись урочистості. Колишнє контрольно-ревізійне управління було реорганізовано і відбулось скорочення штату. Нині у Держфінінспекції області працює понад сто п'ятдесят осіб. Саме ці люди стоять на сторожі фінансових інтересів та державного контролю за коштами. Кращих представників служби напередодні професійного свята відзначено почесними грамотами і подяками обласної ради, облдержадміністрації та Луцькради.
Найперш, ви є людьми обов'язку, людьми відповідальності. Відповідальності перед державою, перед президентом. Відповідальність ваша полягає в тому, що ви якісно і чітко виконуєте свої обов'язки.
Олександр Пирожик пропонує заслухати на одній із сесій обласної ради інформацію про стан справ у пункті тимчасового перебування іноземців у Журавичах. Про це він заявив під час веб-конференції на сайті обласної ради. Нагадаємо, з ініціативи пана Пирожика було створено робочу депутатську групу, яка вивчала ситуацію у притулку. Таке рішення було прийнято після низки негативних публікацій про нарікання нелегалів на дії української сторони. Депутат Пирожик, який очолював комісію, каже, що готовий прозвітувати перед колегами про результати її роботи. І наостанок традиційна рубрика «Портрет депутата». Сьогодні наша розмова із представником Народної партії Михайлом Скопюком. До Волинського парламенту він обраний вдруге, до цього працював у четвертому скликанні. А ще він тричі був депутатом Локачинської районної ради.
От, статус депутата обласної ради зобов'язує сьогодні думати про всю обласну громаду, от, вирішувати її актуальні питання, які є, працювати на тих виборців, які є на виборчому безпосередньо округу. От. Ну, а якщо Локачинського району, я представляю Локачинський район з іншими депутатами і по партійних списках, які пройшли. Це спільна робота безпосередньо на громаду Локачинського району.
Депутатство обранець поєднує із роботою у виконавчій владі на посаді першого заступника голови Локачинської райдержадміністрації. Відтак відчуває подвійну відповідальність перед людьми, які щоденно приходять поділитись своїми проблемами.
Основні, основні питання, які сьогодні турбують людей, це Деякі матеріальні труднощі, от, які пов'язані із лікуванням, це основне. Проблеми є сьогодні із житлом для дітей-сиріт. Проблеми є сьогодні із навіть в плані і навчання окремих категорій дітей, особливо з багатодітних. Тому сьогодні є робота із навчальними закладами, із керівниками цих навчальних закладів, таким чином, щоб сьогодні попрацювати і ту чи іншу дитину, наприклад, при можливості перевести на державну форму навчання з платної форми навчання.
Політична складова є невід'ємною в роботі головного представницького органу краю, переконаний депутат. Разом з тим, робота профільних комісій, каже Михайло Скопюк, має бути більш результативною.
Сьогодні ми йдемо до європейських стандартів, а там роль грають політичні партії, а відповідно і до цього треба бути готовим і це сприймати як належне. Може, менше було питань, запитань до тих, хто доповідав, до тих, хто готував питання, от, і так далі. Чим це зв'язано? Ну, перш за все, мабуть, зв'язано із тим, що як окремі депутати, якщо вони вивчають порядок денний і знайомляться з тими питаннями, які розглядаються на комісіях, то, звичайно, питань на сесії виникає значно менше.
Депутат Скопюк є членом постійної комісії з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та засобів масової інформації. Він вважає її однією із найбільш результативних. Він переконаний, нині діючих в області програм, що стосуються підтримки освітян, достатньо. Головне питання у їх належному фінансуванні.
Взяти те, те саме питання от, програми «Вчитель», от, і грошової винагороди, от, безпосередньо до посадового окладу. Не скрізь вона закладається до повному обсязі, але вона закладається де двадцять процентів, де тридцять процентів, де п'ятдесят процентів, де вісімдесят процентів, в залежності від території, яка фінансується. Ви знаєте, що нормативний метод фінансування сьогодні там він кращий, де більше населення, де демографічна ситуація краща.
На часі сьогодні комп'ютеризація закладів освіти, каже депутат. Причому це стосується як загальноосвітніх шкіл, так і дошкільних навчальних закладів. Втім, як педагог із багаторічним стажем Михайло Якович переконаний, книгу ніщо не замінить.
Треба дітей сьогодні вчити, щоб вони е, прагнули, прагнули більше читати, От, бо не все в інтернеті можна знайти, але те, ті надбання, що є сьогодні в плані літератури, в плані історичної літератури, от, то класиків, от, то треба читати, і воно більше, я думаю, сприймається і більше буде користі, багато більше, коли література, книга в руках.
Ще у свої студентські роки, навчаючись у тодішньому Луцькому педінституті, був командиром обласного штабу студентських загонів. З тих часів у нього залишились незабутні враження. Каже, уміли колись і працювати, і відпочивати.
Коли я був в складі студентів, які тоді поїхали по лінії студентських будівельних загонів в колишню Німецьку Демократичну Республіку. Це дванадцять днів, це для мене тоді, студента четвертого курсу, це було враження на все життя. Запам'яталося, як уже працював в профспілці, возив обласну групу в Румунію, потім в складі вже районних груп екскурсійних в Румунії були поїздки, були поїздки в Польщу.
Сьогодні ж, жартує депутат, його подорожі обмежуються дорогою з дому на роботу і навпаки.
Прийшовши в Локачинський район, от, так сталося, що я працював і в Бубнові, Локачинський район. Після цього в Старому Загорові, ну, а потім вже в Локачах, а з Локач в Шелію, з Шеліва знову в Локачі. І отака, і такі подорожі.
Зі студентських років і до сьогодні обранець захоплюється духовою музикою. А ще своїм хобі Михайло Якович вважає гру у футбол.
Ну, може, цього року травми не дозволили, але я продовжую футбол грати. сімнадцять років свій час відіграв на воротах за різні команди. Прийшлося команди колективів фізкультури. Починав із команди, збірної команди Шепельської восьмирічної школи грати в футбол. І коли захисник грав в захисті, але коли постало питання, хто ж буде стояти на воротах, отак почав грати на воротах і так сімнадцять років відіграв.
І це все на сьогодні. Деталі дізнавайтесь із офіційного сайту обласної ради та читайте на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. А ми зустрінемось у Віснику. На все добре і нехай вам щастить!